Дорогі друзі, цей піст, очевидно, є іншим. Він навіть інший, ніж минулорічний піст, другий піст війни. Взагалі цей час посту – це не лише покаяння, хоча, очевидно, тема покаяння є ключовою в наших літургійних текстах. Одною з таких провідних тем, крім теми покаяння, є тема втраченого раю. Вони між собою дуже пов'язані. Ми оспівуємо цей плач Адама, вигнаного з раю. Ми немовби хочемо себе розпізнати в тому Адамі. Взагалі, я би навіть сказав, що вся ця тематика людського гріху, про котру ми будемо говорити в найближчих днях, коли будемо молитися каноном Андрея Критського, це теж про те, щоб розпізнати себе поза раєм, щоб розбудити в собі оце прагнення повернення до раю. Але я би хотів, щоб ми в цьому році якби придивилися до своїх втрат. Бо крім цього втраченого раю екзистенціального, ми теж втрачаємо дуже багато чисто людського. Хтось втратив рідних, близьких. Я думаю, що немає людини в Україні, котрої би не торкнулися втрати. Навіть якщо це не торкнуло безпосередньо вашої сім'ї чи родини, то це хтось загинув рідний, знайомий. Пригадується одне інтерв'ю нещодавне. Питалося про втрати, і людина відповіла, що я втратив людські реакції. Я втратив спонтанну довіру. Придивімося до наших втрат. І не лише, і не просто для того, щоб сказати, ну це складний час, ми переживемо це, ми відновимося, ми переможемо і вернемося до нашої цілісності.
Бо цей час якби такого християнського переосмислення – це в першу чергу час усвідомлення, хто є лікарем, хто є той, котрий зцілює, хто є, врешті-решт, господарем нашої історії, того всього, що діється навколо нас. Так нас оточує зло. Так нам тяжко абстрагуватися від того всього, що діється навколо нас. І цей Великий піст, цей другий піст в часі війни є тим часом, котрому варто ставити собі складні питання. Що я втратив? Кого я втратив? Що цінного я загубив в цьому часі? Врешті-решт, що мене найбільше болить? Я пригадую собі фрагмент пророка Осію з 6 розділу. Він пише: «Ходіть, до Господа повернімося, бо Він розірвав, Він і загоїть. Він ударив, Він і рани перев'яже». Ми не схильні думати про Бога такими категоріями, що це Він нас вдарив, що це Він розірвав. Це складна тематика, але вона так насправді десь в глибині серця, думаю, є в кожного віруючого. Господи, де ти? Де ти є в цьому моєму болі? Де ти є в моїх втратах? Чому ти допустив це? Чому мене болить? Чому болить душа не одного українця? І навіть якщо я не маю відповіді на питання, чому, я можу послухатися пророка, котрий запрошує тебе і мене навернутися до Господа як того, котрий є лікарем, котрий зціляє, котрий лікує. Не знаю. Було би хотілося б сказати, що він нам все поверне, але я не знаю. Можливо, ми залишимося з тими втратами в історії. Напевно. Ми залишимося зі шрамами, ми залишимося з пораненою пам'яттю. Але я вірю, що цей піст, якщо ми переживемо його з Богом, якщо не просто будемо казати, так, ми грішні, так, щось треба морально покращити своє життя. Так, то правда, це теж. Але ще більше Стати ближчими до Господа, до того, котрий лікує наші серця, котрий зцілює наші рани. Щоби ми, я вірю, дійшли до Пасхи більш цілісними, більш загоєними. Цього я собі бажаю і вам в часі тих тижнів Великого посту, котрі перед нами. Я думаю, що це завдання, воно не обмежиться або не закінчиться разом з радісним співом «Христос Воскрес». Так би хотілося, але можливо, що ті рани і ті втрати будуть продовжуватися. Але досвід зцілення буде давати нам надію на завтрашній день, буде давати нам надію на світло, на перемогу, на повернення до раю, до такого передчуття раю. Отак. Бо до раю повернемося в іншому вимірі. Тут на землі те, що можемо досвідчити, це передчуття раю, це частинку раю в нашій душі, в нашому житті, щоб могти тим раєм ділитися з іншими. А наразі мандруємо разом з Адамом, оплакуємо наше вигнання і шукаємо лікаря. До зустрічі на наших постних богослуженнях і щоб разом дойти також до літургійного пережиття пасхальних свят. Слава Ісусу Христу!